Ви знаєте, кажуть, що Бог може все, окрім того, щоб зазнати поразки. З вами Jennifer LeClaire, Awakening Live, Awakening Wednesdays. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні. Ми розглянемо одну з записів із молитовного щоденника для заступників про заступництво у неможливих ситуаціях. Знаєте, коли все виглядає абсолютно неможливим, що ви робите? Отже, ви продовжуєте заступатися, як веде Святий Дух, і сьогодні я хочу поговорити з вами про це. Я хочу нагадати вам, що у нас є молитовний рух у понад 120 країнах. Ми хочемо, щоб ви приєдналися до нас. Я піднімаю сторожів, пророчих заступників, духовних воїнів, налаштованих на пробудження. Ми навчаємо вас, у нас є регіональні наставники, і ми стоїмо разом у різних країнах як молитовна родина. Приєднуйтеся до нас на awakeningprayerhubs.com. Я хочу помолитися, перш ніж ми почнемо. Дозвольте мені прочитати місце з Писання, і ми розпочнемо молитву, а я розкрию деякі істини, якими поділилася у своєму посібнику для заступників, який ви можете знайти на моєму сайті jenniferleclaire.org, на Amazon або в будь-якому онлайн-магазині книг. У Писанні сказано в Матвія 19:26: «У Бога все можливе. Усі речі». І я пошукав слово «все» в грецькій мові, і знаєте, що воно означає? Усі. Бог має всю владу. Він всезнаючий. Він скрізь і завжди, і Він любить нас. Він хоче бачити, як Його воля виконується в нашому житті, в наших містах, в наших країнах більше, ніж ми самі, повірте мені. І Він шукає такого заступника, як ти, щоб заступити його. Отче, в ім'я Ісуса, допоможи нам сьогодні це зрозуміти, бо я знаю, Господи, що багато людей, які дивляться сьогодні, перебувають у дуже важких молитвенних битвах, і ворог хоче змусити їх думати, що Бог їх не чує, або що це занадто важко, або що Бог не з'явиться вчасно. Я ламаю ці брехні в ім'я Ісуса і дякую Тобі, Господи, що Ти даєш нам вуха, щоб чути, бо віра приходить від слухання, а слухання – від Слова Божого. В ім'я Ісуса. Послухайте, знаєте, мене колись несправедливо звинуватили у злочині, якого я не скоював, це було, мабуть, уже близько 25 років тому, і прокурор хотів відправити мене до в'язниці на 10 років. Мій адвокат намагався вмовити мене прийняти угоду про визнання провини. Я тоді ще не був спасенний, але я був невинний. Я казав, що не знаю Господа, але я не скоював цього злочину, і тому почувався досить безнадійно. Я не бачив виходу, бо не знав Ісуса, який і є нашим шляхом до порятунку, і це була справді складна ситуація. У в'язниці я познайомився з кількома людьми, які знали Господа, і вони намагалися мене підбадьорити. Я не знаю, що вони робили у в'язниці, знаючи Господа, але люди не ідеальні, вони роблять помилки, і ми всі не досягаємо слави Божої, але це вже інше питання. Ще моя дорога бабуся, яка завжди щиро молилася, заступалася за мене в своїх глибоких молитвах.
Вона щиро молилася посеред того, що здавалося абсолютно безвихідною ситуацією. Зрозумійте, що мій чоловік щойно покинув мене, а моїй доньці тоді було 3 роки, тож я була у дуже скрутному становищі, і з кожним днем усе ставало тільки гірше. Але моя бабуся, яка молилася, зараз уже з Господом, вона молилася, наполягала і боролася, і ця історія надто довга, щоб розповісти її тут повністю, але суть у тому, що Бог швидко визволив і виправдав мене з точки зору людей, з неможливої ситуації. Ви маєте зрозуміти, молитва приносить рішення для, здавалося б, безвихідних проблем. Молитва – це відповідь. Я знаю, що багато з нас шукають відповіді на молитви, але дозвольте мені трохи змінити підхід. Молитва – це відповідь. Якщо вам потрібна відповідь, молитва – це відповідь, тому що молитва приносить відповідь, молитва відсуває опір Божій волі, молитва робить неможливе можливим, бо ми торкаємося краю його одягу. Ми торкаємося його серця своїми благаннями. Ми стоїмо на його слові, і це зворушує його. Амінь. І от ми знаємо, що пророк Єремія, його часто називали плачучим пророком, тому що йому доводилося передавати дуже важкі слова, і він щиро не хотів, щоб на Ізраїль прийшло повне знищення, і йому справді було надзвичайно важко. Але цей заступницький пророк проголосив те, що й ми маємо проголошувати, коли стикаємося з абсолютно неможливими ситуаціями. Я хочу прочитати це вам. Це з Єремії 32:17. Він сказав: «О, Господи Боже!» Ти колись таке казав? Ах, Господи Боже! Він був на межі зневіри. Він просто був дуже засмучений тим, що побачив. Він сказав: «О, Господи Боже, ось, Ти створив небо та землю своєю великою силою та простягнутим раменом. Немає нічого неможливого для Тебе». Він підбадьорював себе власною молитвою. Ми можемо підбадьорювати себе в Господі, молячись до Господа, чи то за себе, чи то за когось іншого. Ах, Господи Боже! Він говорив з подивом і благоговінням перед силою Господа. Ах, Господи Боже! Він говорив майже у відчаї, підбадьорюючи себе, але тримаючись за слово, не дозволяючи своєму розуму коливатися між двома думками. Ах, Господи Боже! Нехай це справді усвідомиш. Неважливо, з чим ти стикаєшся в духовному світі, неважливо, через що проходить твій родич, неважливо, що відбувається на твоєму робочому місці. Для Бога немає нічого надто важкого. Немає нічого неможливого для Бога. Бог може все, окрім поразки. Амінь. Але ти маєш взивати.
Ти маєш приносити прохання. Ти маєш підносити благання. Ти маєш брати участь у заступництві. Він уже зробив усе, що мав зробити на цій землі. Він зробив це через свого сина. Він зцілював людей, визволяв людей, спасав людей технічно, юридично. Він зробив це на хресті. Але ми маємо стояти в проломі як посли неба, як служителі примирення і заступатися, щоб ці обітниці проявилися, наприклад, для спасіння. Наші молитви не допомагають людям спастися. Люди мають вільну волю. Але ми благаємо про чиєсь порятунок. Це дає Богові простір для дії в їхньому житті. Амінь. Він пошле їм на шлях робітника, щоб той говорив про життя. Можливо, хтось хворий, вони немічні, вони на смертному одрі, не можуть молитися за себе, можливо, вони навіть не знають Господа. Ми волаємо до Бога за них, і наша віра може вплинути на їхнє зцілення. Ах, Господи! Ісус сказав у Євангелії від Матвія 17:20: «По правді кажу вам, коли ви матимете віру, як зерно гірчичне, то скажете горі цій: пересунься звідси туди, і вона пересунеться, і нічого не буде неможливого для вас». І слово «ніщо» в грецькій мові означає те, що воно говорить. Це нічого не означає. Немає нічого неможливого для того, хто вірить. Жодної речі. Тож ще раз, дозвольте цьому осісти у вашій свідомості. Бувають моменти, коли Божа воля полягає в тому, щоб щось сталося. Це Його воля, але нам потрібно звернутися до Нього, щоб Він це зробив. Він чекає на дозвіл. Він чекає на доступ. Йому потрібне тіло, щоб діяти на землі. Ось чому Ісус мав прийти у плоті. Йов проголосив це у книзі Йова 42:2. Я абсолютно точно знаю, що ти можеш абсолютно все, і жоден твій великий намір ніколи не буде для тебе абсолютно неможливим для виконання. Не дозволяйте тому, що здається неможливим, зупинити вас від молитви. Стойте на Божому Слові, візьміть Його Слово і принесіть. Скажіть, там написано, скажіть, ви йому довіряєте. Скажіть йому, що ви йому вірите. І чекайте, поки побачите обіцянку. Я хочу помолитися за тебе. Хочу нагадати вам, що чекаю на вас у центрах молитви пробудження за адресою awakeningprayerhubs.com. Я виховую пророчих вартових, заступників молитовних воїнів, налаштованих на пробудження. У нас є регіональні тренери, стільки ресурсів. Давайте зробимо це. awakeningprayerhubs.com. Отче, я дякую тобі в ім'я Ісуса за ту людину, яка висить на волосині, вірить за когось іншого і не бачить результатів. Я прошу тебе, Отче, в ім'я Ісуса зміцнити їхню рішучість навіть зараз. І, Отче, я дякую тобі, що коли ми стикаємося з неможливим, ти допомагаєш нам пам'ятати, що для тебе немає нічого надто складного. Ти можеш зробити що завгодно, тільки не зазнати невдачі. Для тебе немає нічого неможливого. Тому ми обираємо вірити Богові неможливого, Богові чудес, стоїмо в проломі, в заступництві. Ми віддаємо тобі всю хвалу, всю честь і всю славу в ім'я Ісуса. Амінь. Зайдіть на awakeningprayerhubs.com. Там на вас чекає безкоштовний подарунок, який ви можете завантажити просто за те, що завітали до нас. Я повернуся до вас наступного тижня.
Бажаю вам проривного дня. Весь світ перебуває у кризі, і ознаки часу прискорюються. Ми перебуваємо у вирішальний момент історії, і ворог знає, що його час обмежений. Але в 2007 році Бог розбудив мене після півночі і промовив до мого серця про третє велике пробудження. Зараз ми ближче, ніж будь-коли раніше. Ось чому я закликаю мільйон заступників, налаштованих на пробудження, приєднатися до мене у новому зверненні до небес. Я закликаю молитовних воїнів залишків зібратися в єдину згоду, щоб відкинути темряву, яка заполонила наші церкви, наші сім'ї та наші народи. Ворог лютує. Велике відступництво триває, але Бог завжди відповідає на спільну молитву та піст. Приєднуйтесь до мене та посередників у понад 100 країнах у центрах молитви пробудження. Разом ми можемо змінити хід історії. awakeningprayerhubs.com. Приєднуйтесь до руху.